Доброго дня, шановні любителі справжнього волинського футзалу. Номер 27 Матвій Валерій, номер 10 Никитюк Андрій, номер 22 Обертас Максим, номер 77 Попов, пробиває Попов! Тільки вирішили зачитати номер. Номер 77 Попов Максим відкриває рахунок в цьому матчі. І рахунок стає 1-0 на користь.
Так, всі скидки будуть фактично для нього, для того, щоб закріпився за м'яч. Цей номер знову ж таки Глушнюк. Глушнюк, скидка, Попов! Дубль! 77-го номера в цій грі. І, звичайно, рахунок стає 2-1 на користь ТТІ. Пробиває! І що в нас поки... А, кутовий, так? Динамо. Знову ж таки, Гаврилюк, так, бере на себе цей простріл. Що зараз придумає? Ще один удар! І пробиває! І знову ми вже десь це бачили, так? І мені здається, з Вотрансом гра відбувалась точно в цьому самому ключі. Аут для команди ТТІ. На ударі 55-й Герасименко. Так. Герасименко пробиває Герасименко! І рахунок стає 3-2 на користь ТТІ. В команді Дмитрук не видумує закидання. Знову Жуковський грає. Так. В кого злий? Байдала. Виходить другий номер. Матвіїв. Матвіїв! Матвіїв! І що саме головне, якщо мене не підводить зір з правої, Шульга ярко виражений. Матвіїв робить рахунок 4-2. Дмитрук з м'ячем має якусь дискусію з арбітром. Вкидає м'яч. Глушнюк. 88 номер. Що придумає Данило? Обертас. Обертас. Матвіїв.
Байдала! Глушнюк! Вау! Вау! Ось це було неймовірно гарно. Біля 10, можливо, і більше передач слугувало виведенню на удар 88-го номера, і рахунок стає 5-2 на користь ТТІ. 22-й Баданчук Володимир, номер 4. Блажиєвський Ігор, номер 11. Гаврилюк Владислав, номер 8. Герасимук Максим. І забиває відразу, відразу зменшують. Бачимо, перерва пішла на користь футзалістам «Динамо». І 11-й номер робить рахунок 5-3. 22-й Баданчук Володимир біля м'яча. Штрафний. Пробиває! Залишається м'яч біля ноги. Четвертий Блажевський Ігор. Так, скорочує відстань. Рахунок в нас стає 5-4 на користь ТТІ. «Динамо» вже сміливо, можна сказати, 100% вертається в гру. Два претенденти на звання гравця матчу. Ух, пробиває Герасименко у цій матчевій зустрічі. Цьому гравцю перемогу і віддають. Попов! Попов! Хет-трик від 77-го номера! Дивіться, тільки ми заговорили, що була можливість зробити хет-трик. І дуже високий політ м'яча був у цій ситуації Казміру. Передача знову ж таки на голкіпера проходиться передача! І Дубік Віталій робить рахунок 6-5. Вау! Скажіть, друзі, що вам ще треба, щоб побачити прекрасний футзал, який на початку цього сезону. Глушнюк! Глушнюк! Вау! Данило! З Поповим сьогодні просто неймовірний рівень футболу показують. Вау! Гаврилюк. Титаренко. Знову Гаврилюк. Що придумає 22-й номер? Час іде, час іде. 22-й Баденчук. 5 секунд залишається. Гаврилюк, Баденчук. І закінчується ця гра, друзі. Ну що, з рахунком 7-5 на користь ТТІ закінчується ця гра. Для вас провела трансляцію творча група «Нововолинськ Спорт». Коментатор матчу Любомир Гопон. Почуємось на наступних іграх.